Всім привіт! Мене звати Надя. Сьогодні я вам озвучуватиму статтю, яка була перекладена для клубу любителів дизайну людини, де постять меми та статті, і переклади статей, і статті аналітиків, та історії проживання свого дизайну, де можна коментувати та ставити свої запитання. Підписуйтесь на наш канал, посилання внизу в описі під відео. Топ три бізнес-поради для маніфесторів. За останні пару місяців у мене був найдовший відпочинок за все моє життя, який, бувало, приносив мені розчарування, але також давав мені багато часу для роздумів. Було неймовірно принизливо озиратися назад на моє минуле. Я десятирічної давності сердився, але вдавав, що це не так. Я почав цікавитись дизайном людини три роки тому, але все ще намагався працювати в бізнесі як генератор, як результат вигорання та ще більше гніву. У дві тисячі дев'ятнадцятому році я пішов з коучингового бізнесу з шестизначною сумою, в яку я вклав всю свою кров, піт і сльози, щоб я міг послідувати своєму бажанню створювати навчальні продукти для маніфесторів. У справжньому селезінковому стилі я діяв по наїттю, і коли в мене тоді виникло бажання створити перший майстер-клас для маніфесторів, я навіть не усвідомлював, що зрештою він перетвориться на справжню бібліотеку ресурсів спеціально для маніфесторів. Якщо ви є маніфестором у бізнесі або прагнете ним займатися, ось що я хочу, щоб ви знали. Ваш бізнес унікальний, тому що ви унікальні. Не намагайтеся дотримуватися чужих правил, навіть, насмілюсь сказати, правил інших маніфесторів. Ми всі тут, щоб робити все по-своєму. І хоча, звичайно, ви можете вчитися і в інших людей, і я закликаю вас робити це, дотримуватися готової формули або пробувати щось нове, тому що це колись спрацювало для когось ще у бізнесі. Але, як правило, це не завжди підходить для маніфесторів і приносить позитивні результати. Відпочивайте, дійте згідно із своїм творчим поривом, креативним імпульсом, пробуйте та повторюйте свої спроби. Сумніви необхідні. Бути маніфестором означає, що ви завжди відчуватимете сумніви. Сумніви – нормальна частина людського буття, але як маніфестор ви, ймовірно, часто відчуваєте сумніви. Чому? Тому що ви тут, щоб іти першим. Ви отримуєте творчі імпульси, які несвідомо прив'язані до потреб колективу, і чи знають люди про це чи ні, їм потрібно те, що ви створюєте. Іноді, можливо, дуже часто, ваші імпульси, творчі пориви не будуть мати сенсу. Не чекайте, доки всі деталі стануть вам відомі заздалегідь, перш ніж починати. Дозвольте своїм творчим поривам здивувати вас.
Заняття бізнесом пов'язане з тим, щоб навчитися змирятися або навіть отримувати задоволення з невідомістю того, що буде далі. Якщо ми намагаємося все спланувати та робити те, що вважаємо правильним, або навіть те, що від нас вимагають інші люди, це нас злить і зрештою не спрацьовує. Довіра, довіра, довіра. Повірте, гроші прийдуть. Повірте, що підтримка з'явиться. Довіртеся своїм креативним поривам. Повірте, ваше тіло знає, коли треба відпочити. Ви тут, щоб ініціювати людей, проекти, ідеї, мислення, розмови та відносини. Все та вся. Але не морочіться в спробах ініціювати щось велике або масштабне, тому що коли ви створюєте щось, маніфестори, це автоматично стає великим, масштабним, принаймні в чиїхось очах. І давайте будемо чесними із собою. Все, що ви збираєтеся створити, буде не тільки крутим і унікальним, а й вражаючим, навіть якщо інші ще не готові до цього. Озвучила Надя Дінара для клубу любителів дизайну людини. Дякую, що ви з нами.